Халепа, ковінька та трясця – все це народні байрактари. А ще збір на народні спартани, секретний блекбокс. І це не всі збори мілітарного напрямку, які успішно закривав благодійний фонд Сергія Притули завдяки українським донатам. Придбати амуніцію, дрони, техніку стало звичайною справою. Та намагаються не тільки купувати, а й ремонтувати ту, що здобули на полі бою.
За півтора року ми передали, повернули назад на поле бою п'ятдесят три одиниці, серед яких дев'ять танків Т сімдесят два. На базі Т шістдесят два ми робили бремку і робили важкі Б М П, Б Т Р різноманітні. Ер Ес Зе Ве «Ураган» не бронетехніка, але коли вовки да Вінчі затрофеїли, у нас була велика спокуса і це відновити, і ми справилися. Це були серйозні ремонти вузлових агрегатів, двигунів, корпусів і так далі. Це не гроші, це один мільйон євро за величезну кількість бронетехніки, яка впливає на знищення ворога.
Допомога населенню після підриву Каховської ГЕС, прокладання зв'язку на щойно деокупованих територіях – це все гуманітарний напрямок. А ще машини для розмінування. В подальшому майбутньому вони будуть працювати на сході, півдні та півночі.
Найбільша проблема, що ми не можемо це використовувати, тому що в Україні ніколи не вироблялись транспортні засоби якісь для розмінування. Відповідно, через те, що у нас ніколи раніше подібного не вироблялося, у нас ця номенклатура не сертифікована. Тобто зараз ми проходимо знову чергові кола бюрократичного пекла для того, щоб отримати сертифікат на те, щоб цим можна було користуватися і займатися розмінуванням на Харківщині.
Не оминув увагою фонд і процес підготовки та навчання населення в разі різних ситуацій. Так, в Україні запрацювали вісімдесят шість центрів готовності цивільних. Спочатку працювали за п'ятьма напрямами – підготовка до мобілізації, блекаутів та інше. Зараз таких напрямків тридцять п'ять, а навчання пройшло понад сорок тисяч українців.
Станом на сьогодні ми розвинули е, мінно-вибухову справу, е, користування е, гранатометами різних модифікацій від ер пе ге до енлава, е, користування переносними зенітно-ракетними комплексами. З'явилося дуже багато напрямків роботи е, психологів, їхніх е, курсів, як спілкуватися з ветеранами, які повертаються з війни додому.
Окрім цього, фонд займається й активним навчанням і самих військових, адже технології не стоять на місці, аби краще бити ворога і на землі, і у небі.